Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Сьогодні у мене таке відео спонтанне, тому що я вам казала, хто захоче, пишіть, яких я не маю рослинок. Дякую за коментарі. Про дисхідії. Ви знаєте, навіть ви трішки праві, тому що я їх багато не маю, але все ж таки трішки вони в мене і є. Маю всього-навсього 5 сортів. Вирішила вам їх показати, тому що, ну, я не ігнорую, тобто питання, ні, ніякому разі, просто не хотіла 5 показувати, але все ж таки, думаю, ні, покажу. Тому що вони є, і своє місце вони повинні теж мати, теж є люди, які захоплюються дисхідіями, тобто, ну, хтось любить тільки нохої, а хтось любить ще й дисхідії. І в моїй колекції вони теж є. Колись було набагато більше, але так як ви всі прекрасно знаєте, що я відновлюю свої колекції, і якщо я докуплю, тобто якщо я їх верну, зараз точно не верну, тому що ще холодно для пересилки для них, тому буду, якщо я їх буду вертати, так, назбирається вже та чи більша кількість, я вам буду показувати. Навіть і покажу, напевно, з цими, як вони почуваються. А зараз покажу вам тільки 5 сортів. Я думаю, ви не обідетеся, не обіжайтесь, тому що, ну, дійсно, просто зараз, на даний момент, більше не маю. Колись мала багато, так, але це було колись. Зараз це те, що зараз. І перша дисхідія, це в нас є равликова. Так і називається равликова. Дивіться, в неї так якби такі домики. Вона посаджена в равликовій скарлупі. Я її навіть звідтам і не пересаджувала, так, хочу її випхати. Але вона в мене просто в горшочку так стоїть і все. Ось горшочок, він пустий, він не посаджений, просто мені зручніше її було. Так, ось так вона виглядає. Ось її равликова хатинка, так, вона так, якби, бачите, ось листочки закручує, так як домік, будиночок равлика. Ось і так от вона у мене росте, скільки тут корінчиків. Я не знаю, чи я буду її зараз пересаджувати, чи не буду я її пересаджувати, так. Але покамість вона мені росте так, там побачимо. Можливо, навіть і з цією скарлупою я її запхаю в ґрунт і так її і посаджу, не знаю. Будемо бачити. Зараз мені руки до неї точно ще не доходять. Ось такі красива дисхідія равликова. Ось такі в неї шикарні великі-великі листочки. Вона сьогодні полита, тому так, намотуємо. І ось так вона у мене живе.
Наступна дисхідія красотка, це у нас білий діамант. Ось така чудесна. Дивіться, які листочки красиві. Деяким дисхідіям потрібна більшість вологість, так, але деякі ростуть і при кімнатній температурі. У мене таких немає, щоб хотіли вологості, але я вам скажу, у мене висока вологість вдома, тому, можливо, і себе тому вони добре почувають, не знаю. Покамість все добре, все в них чудово, все вони гарно розростаються. Ось дивіться, теж брала її маленьку. Ось така красота. Ось така чудесна дисхідія. Вже такі маленькі коси. Ну, не скажу, що великі, але щось і є. Пересаджувати, я думаю, будемо теж разом. Там листочок засушився. Ми цей листочок забираємо. Ось така красотка. Білий діамант. Сорт називається. Наступний сорт це у нас платифіла. Ось така красунька. Знаєте, за що люблю? За те, що вони, дивіться, вони ростуть і зразу по стволику ось ідуть корінчики. Тобто непримхливі до укорінення. Можна намотав, намотав на ґрунт. І все чудово. Воно в мене упало трішки, тому ґрунт пішов на рослинку. Але це не проблема, будемо пересаджувати. Тому так. Так якось так виходить. Ось така красотка. Платифіла. Теж вже трішки коси свої розпускає. Наступна дисхідія — це в нас диня, кавун, овата. Так, перекладається як диня або кавун. Ось така. Теж уже, ось дивіться, пускається. Хоче більше мати колоски. Але я хочу дуже, щоб вони так, знаєте, як церопегії звисали. Мені настільки це подобається. Дуже хочу, щоб вона так мені теж пішла в ріст. Все класно. І дуже хочу ще нових сортів. Дуже хочу. Але не зараз. Будемо шукати, будемо писати. Ось так. Красотка. Овата або ж кавун диня. Пишіть, будь ласка, в кого які є сорта. Я завжди вас прошу, пишіть, якщо не нагадую, все одно мені пишіть. Можливо, щось маєте нове, цікаве, запропонуйте. Я у вас куплю, якщо ви, звичайно, продаєте. А навіть з різом, мені не важливо, чи воно буде укорінене, чи воно не буде укорінене, навіть з різом. Буду дуже сильно вам вдячна.
І остання дисхідія моя любимка між ними всіма, так, хочу випхати. Це у нас Dragon Jade. Ось така краса. Я так хочу теж, аби він вже, знаєте, такий великий був. Ой, але поки це просто мрії. Це мрії, але нічого, ми ростемо і все буде добре. Вона така, знаєте, набита, набита дисхідія, хотіла сказати алоказія. Набита. Класна, просто класна рослинка. Посаджена в маленькому горшочку, стаканчику. Ось така красотка. Ну що, друзі, я чекаю від вас, які у вас знаходяться дисхідії, так, які саме сорта ви маєте. Пишіть, будь ласка, я відпишусь, дам свої контакти, можливо, ви навіть є в моїй групі. Обов'язково не забуваємо, пишемо. А я з вами прощаюсь, дякую за увагу. До нових зустрічей, всім па-па!